Це один з військових злочинів, які просто не можна пробачити і забути Росії.
Пам'ять жертв російського теракту в Оленівці в ніч на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року вшанували хвилиною мовчання в Хмельницькому.
Ця історія сколихнула не тільки українців, а й весь світ, тому що одна справа протистояти на полі бою, а інша справа підло і підступно вбити абсолютно беззахисних людей, поранених, які потребують медичної допомоги в полоні.
Інна Дрозд – одна з учасниць акції нагадування.
Наша задача і наш обов'язок, я вважаю, все ж таки пам'ятати про всіх полеглих захисників, і в тому числі про тих, хто загинув в колонії в Оленівці, тому що це просто кричаща несправедливість, і це не тільки військовий злочин, а це злочин проти людяності.
Інна Дрозд каже, щодня зупиняється на хвилину мовчання, де б не була. Кілька разів на тиждень виходить о дев'ятій на вулиці міста з плакатом, як і хмельничанка Олена Балема.
Це пам'ять про наших захисників, і цивільних загиблих, це пам'ять і вшанування тих, завдяки кому ми тут можемо ходити, жити, проживати своє життя, але їх пам'ятати потрібно, передавати потім покоління в покоління.
Розумію біль інших, хто втратив своїх рідних. Організація акцій, зборів – це стало моєю такою опорою триматися просто.
Координаторка громадської організації «Вшануй» Міла Панчоха на війні, розповіла, втратила коханого. Щотижня в кількох районах міста організовує акції нагадування разом із ще десятками людей. На хвилину мовчання зупиняються й перехожі.
Люди краще реагують, зупиняються, коли є додаткове сповіщення.
Його, каже Міла Панчоха, наразі не вистачає. Аби встановити додаткове сповіщення, звернулася до влади і чекає на відповідь. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.